Усім привіт! Рада вітати на своєму каналі Життя на К Д З. Друзі, сьогодні я наконець-то буду квасити капусточку. Сьогодні покажу вам те, як я квашу завжди класичним способом. Так квасила моя бабуся ще, так квасила моя мама. Бабуся квасила ще в таких великих діжках дерев'яних. Мама вже починала квасити у великих каструлях емалірованих по сорок літрів, по двадцять літрів. Ну, такого раніше усі їли багато, не знаю чому, друзі, але в цей час от наразі я так багато ніколи не, ну, не наквашу. Я оце купила, не вирощую, друзі, капусту в своєму городі, ви знаєте, я багато чого вирощую, але все окрім капусти. Щоб в мене в городі не заводилися ні білокрилка, ні мошки, ні блошки. Такого у мене в городі немає. Капусточку я купила, але треба обирати капусту або середньопізніх, або пізніх сортів, і треба обирати, щоб вона була більш соковитою. Тобто, коли вона соковита, вона і більше сахариста, то вона буде ліпше заквашуватися. Сюди ми цукру я не буду додавати. Є рецептура, яка є з додаванням цукру, є рецепти, які без додавання цукру, але я буду робити так, як робила моя бабуся і мама. Я так роблю дуже багато років, мені це подобається. Ті всі роки я вам показувала на своєму каналі, але кожен рік ви просите мене показувати, показувати. Ну і сьогодні ось десь біля п'ятнадцяти градусів тепла, то я вирішила на дворі це зробити, бо, як завжди, друзі, не хочеться в хаті ото прибирати за тим, а воно все одно щось та й розпадеться. То таково. Так, я купила е, дві капустини у різних магазинах. Я вам коли робила огляд, ось попередній, ось одна капустина, це друга капустина, різні розміри і різна вона, різні е, сорти, чи то гібриди, ну вони зовсім різні. Але е, діло до того, друзі, я навіть не стісняюся у магазині чи на базарі куштувати. Трохи, зовсім трохи такого листочок відірвали і скуштуйте. Якщо вона соковита, а не суха, то вона получиться іменно цьому, по цьому рецептові у власному соку. Якщо капуста сухенька більш, не переживайте, друзі. Так само можна зробити, але вже додавати води треба, для того, щоб вона проквасилась, бо в неї буде дуже мало соку. Ну, у мене соковита капусточка, то, друзі, що я буду робити? По-перше, хочу сказати, я взяла отаке на десять літрів пластикове відро іменно для заквашування. У минулому році я робила у трилітрових банках скляних, але у мене на, в цьому році немає баночок скляних, то я вирішила робити отакому е, цьому відерцю. І взяла отаку біленьку е, е, мис, цю тарілочку, це буде в мене лягати на цю капусточку, і трилітровою банкою із е, соком томатним я поставлю нам це на капусту, і це буде як гніт.
Ну, це до того, друзі. Тепер капусточку я перше листячко знімаю, бо воно не то, що там грязне, я капусту, до речі, друзі, ніколи не мию. Це перше капусту листочки я знімаю. Це в мене буде курочкам піде. У мене курочки, то піде курочкам. Якщо є якісь, ось, ось у мене отака о, чорна цяточка, не знаю, що це таке. Просто повирізати. От кого. Все. І тепер, друзі, я буду кожну капустину розрізати на декілька кусінчиків і шаткувати у велику миску. І буду натирати. У моїй бабусі ще була якась така дерев'яна тірочка, я не, не знаю, де вона ділася, вона дуже класна була, дуже класна. Але, ну, я вже для себе купила отаку. Вона вже в мене декілька років не гострила, і вона завжди дуже-дуже гостра, дуже прям гостра. Буває, що я е, отаку облезу, буває, поранюся, буває таке. Ну, то так. І до цієї тірочки я ще купила отаку для корейської морковки. І що я хочу сказати? По цьому рецептові, друзі, капусти береться на дев'ятсот п'ятдесят грамів капусти нашаткованої, береться п'ятдесят грамів моркви. Не треба її багато класти. Чим більше моркви ви покладете, тим вона не так довго буде зберігатися. Але моркву теж треба обирати, друзі, не перезрілу. Тобто, якщо зі свого городу, треба, щоб не було на моркві вже білих корінчиків. Це вже перезріла, вона не така сахариста, вона вже втратила свою сахаристість. Спробуйте, будь ласочка, трохи отако. Я купувала, друзі, це за тебе, до речі, морква. Дуже, дуже солодка, треба обирати як найсолодшу моркву. Це морква йде не для естетики, а для більшої сахаристості до капусти. Сахаристість моркви, сахаристість капусти вкупі дасть отаке добре бродіння, і вона буде дуже добре, довго зберігатися. То отак, на кожні дев'ятсот п'ятдесят грамів капусти п'ятдесят грамів моркви. Е, моя бабуся шаткувала просто обичним ножем. От кого, моркву. Те, е, е, я вже хочу це іменно для естетики я зроблю на корейській моркву, на корейській тьорочці. Можна на самій обичній тартушечці, тут різниці нема. То оце, друзі, я все підготувала і зараз буду нашитковувати. Ще, друзі, до цього рецепту можна додати Усілякі ягоди кисленькі, які ви забажаєте, у нас так додають. І я не люблю клюкву в особистості додають, мені вона не подобається, можливо було б купити, але мені не подобається з клюквою. Я хочу додати, у мене ось залишилося три отакі о яблучка семеринки, вони дуже кислі, я їх їсти не буду, то я такими пластиночками тонесенькими пошаткую їх і додам теж до капусточки. Але вже це потім, коли я буду складати до відеречка. А зараз буду попросту шаткувати капусточку. Друзі, я нашаткувала вже капусту. Тут в мене шість кілограмів капусти, іменно нашаткованої, без качанчиків, без усілякого. Так, тепер на це я взяла морквину, зважила тільки що, триста грамів вона заважила. І оце на любій тертушиці, навіть вручну можна нашаткувати. Ще раз наголошую, друзі, не треба багато моркви, вона довго не буде зберігатися, вона дуже швидко стане така, знаєте, спліснява якась. То отакого. Це я хочу показати, друзі, яка іменно на цій тертушечці, бо багато моїх глядачів питали, покажіть, будь ласка, як вона виглядає. Отаку. Я вже показувала, в принципі, отак вона виглядає, друзі. Все. Дуже, до речі, соковита. Ось у мене вже, вже, бачите, руки мокрі. Оце дуже добре, це, це дуже добре, коли морква така соковита. І коли капусту я шаткувала, вона вже потрохи починає пускати сік, навіть я ще сіль не додавала сюди. Друзі, зараз я дотру моркву усю сюди і буду додавати в капусту на кожен кілограм овочів двадцять п'ять грамів солі. Друзі, сіль обов'язково беріть тільки кам'яну. Не треба там мілку, екстру, ще якусь, обов'язково кам'яну. Для заквашування тільки таку, тільки при такої солі буде довго зберігатися, довге, добре буде бродіння і дуже добре на смак буде. Ні в якому разі не йодовану, не з якими там е, сумішами до солі. Сіль повинна бути не іменно така. Друзі, я ось хочу показати вам, бо просили. Бачите, який, який рік, яка дата. Це ще до війни я купувала. У мене оце я трохи більше півпачечки і ще повна пачечка стоїть. Це в мене на вес золота. Це, це, це саме наразі золоте. Такої солі наразі ніде немає. Але бачила я нашу українську сіль в сільпо декілька разів. Так, ціна вона не п'ятнадцять, і не двадцять, і не тридцять коштує, але вона коштує того, друзі.
Е, ну, я вважаю так, а ви робіть, як вважаєте ви за потрібне. На кожен кілограм овочів двадцять п'ять грамів солі. Якщо менше покласти або більше покласти, якщо більше покласти, вона буде більш така сухувата. Якщо менше покласти, вона швидше така м'яка зробиться. Тобто її повинна бути норма. Я на вісах вже на вагах важила. У мене обична, я вам вже декілька разів показувала, у мене отака савдеповська стара ложка. Я її теж, це в мене на е, вес золота. Я на ній навіть без вагів. От кво, оце двадцять п'ять грамів солі. Це я тільки що важила на вагах. То мені треба шість отаких ложечок солі. Сюди я додам і візьму, сюди більше нічого наразі я не додаю. Треба буде ще перчик горошком чорний для смаку і лавровий листочок. Але це вже я потім буду додавати. І я хочу ще додати таку ем, смаколик коріандр, теж в зернах. Якщо немає, якщо не полюбляєте, можна не додавати. Це я е, у минулому році трохи робила з коріандром, мені сподобалось. Але, друзі, робіть так, кладіть так такі додаточки, які вам подобаються. Бо у кожного свій смак. Ну, друзі, хтось любить те, хтось любить те. Але іменно класичний спосіб – це лавровий лист, перець чорний горошком, духмяний, не пам'ятаю, ніколи не додавала ні мама, ні бабуся моя. І сіль. І сіль, головне, друзі, отаково, без усіляких домішок. Тепер це все. Якщо капуста свіжа, якщо капуста соковита, її навіть не треба отаково жамкати. Вона поки там хвилин десять-п'ятнадцять, просто отаково її із сіллю пере, пересипати, пересипати, і за цей час вона стане більш м'якішою, дасть багато соку. І тоді я буду вже вкладати у відеречку. І добре утрамбовувати, щоб там з'явилося ще більше соку, то я буду ще утрамбовувати. У мене такий дерев'яний молоточок є, ну мені було просто вдобно. Я буду дуже так утрамбовувати і покладу шар. Покладу, посиплю декілька горошком е, перчинки, перцю чорного горошку, лаврушечки, бо перець горошком я не буду стискати з капустою, і лавровий лист теж не буду стискати з горошком, з капустою, бо воно як попадеться, ну, мені лічно неприємно, я буду просто класти так шарами. І е, поріжу пластиночками яблука, шкірочку не буду знімати, лише серединку поприбираю тонесенькими пластиночками. І теж зараз я їх не буду перетинати. Я буду просто класти шарами, шарами, коли буду складати у відеречку. І таким чином набереться в мене відеречко і буду я заквашувати. Зараз покажу, друзі.
Друзі, я навіть не очікувала. Дуже класну капусту я купила в цей раз. Буквально сім хвилин я навіть не жамкала, зовсім не жамкала. Просто таково перебирала, перебирала. Погляньте, скільки соку. От кого. І вона майже вдвічі зменшилася. І колір, в принципі, вже став отакий тусклий. Не білесенький, а отакий от більш тусклий. Так, тепер все. На цьому етапі я беру відерце. Друзі, якщо бажаєте е, заквасити у трилітровій банці, то для, е, іменно для трилітрової банки хватить три кіла повністю суміші. Морква із капусту рівно три кіла. Оце наб'єте добряче трилітрову банку, і вона буде повністю повна. Все, в мене тут трохи більше, ніж шість кілограмів. То, ну, я буду в цьому відеречку. Так, тепер, друзі, що я буду робити? Кладу шар капусти і беру трохи яблук. І просто такого посипаю. Друзі, це не обов'язково. Але, ви знаєте, я такий експериментатор. Хочу спробувати і ще із семеринкою. Що воно кидала у минулому році другі яблучка, а це семеринка, кисле-кисле яблучко. То я хочу проекспериментувати. Так, тепер на цей час покладу один листик, от кого, посерединці прямо, лаврушки. І десь на кожен е, кілограм штук десять горошинок чорного перчику. Отак, розсипаю. І хочу, що це спробувати коріандр. Трохи. Десь з пів чайної ложечки, оце на кожен кілограм. Так. І отакого добряче кулачком. Ну, я вважаю, що не треба на, напоминати, що руки повинні вимиті добряче. Бо ми все робимо руками. Так, все, вже пустило сік. Слідуючий шар. Знову трохи яблучок. Знову листочок лаврушки. Знову трохи коріандру.
Та є. І гіркий перчик. І отакого. Отак, добряче прям. Добряче, вона вже така слухняна, скажімо так, ця капусточка, вона утрамбовується дуже добре, друзі, і добряче пускає свій сік. І так, надалі, поки в мене повністю ця капусточка не закінчиться. Потім покажу, скільки у відеречку в мене вийшло із цього розрахунку. Все, друзі, до відеречка отакого вийшло в мене трохи більше, ніж пів відра. В цей раз таку купила класну капусту, я навіть не використовувала утрамбовувач. Просто руками так складала і кулачком трохи притискала. Погляньте, скільки соку. Воно, погляньте. Вона повинна прям втопитися, скажімо так, у цьому своєму власному соці. Іменно капуста у власному соку, вона дуже корисна. Тут дуже багато вітаміну С. Вона дуже корисна для травлення. Але все одно, друзі, зважайте на те, що деякі хвороби є у людей, і при деяких хворобах квашена теж не можна. Але вона вважається самою найкориснішою, самою вітамінною. Це просто бомба золото. Це, це саме такий продукт, який їли завжди. Це, воно, це сама користь для людини. Друзі, я дуже полюбляю квашену капусту, то це я зробила. Може, ще трохи пізніше ще докуплю та зроблю капусточку. Тепер на цьому етапі беру ось тарілочку. Вона трохи менше, ніж відеречко. О, тут соку добряче, друзі. Тут прям соку, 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 дуже добре. Зараз, друзі, покажу вам близенько, скільки тут соку. Погляньте. Просто, ось, погляньте. Оп! Тепер беру груз. У мене бутильочок, ця баночка помита. І я її отакого ставлю. І бачите, все у розсілі. Сопс, це власний розсіл. Не додала водички зовсім. Якщо, друзі, буває така капуста, ще раз наголошую, вона трішки сухувата. Нічого страшного, кінця світу в цьому немає. Просто треба додати водички, обичної, обичної водички. Або в кого, хто користується з магазину, очищену водичку, або я використовую просто з крана, було у мене таке, я її заморозила, потім розморозила і таку водичку просто трохи додала. Нічого більше не додавала, ні солі, ні, ні нічого, нічого. Сіль тут на кожне кіло овочів є. Тобто так. То це, друзі, оце буде в мене заквашуватись. Але треба поставити в тепло. У мене буде в хаті стояти, в мене в хаті десь градусів двадцять чотири двадцять три, отаково, але і при температурі плюс п'ятнадцять вона теж буде заквашуватися, але трохи довше. При температурі двадцять два двадцять чотири вона може закваситися і три дні, і п'ять днів, а при більш, ну, більш такої прохолодної температурці, то вона може там і два тижні кваситися, і тиждень, ну, ну то треба дивитися, друзі. Але тут ще один момент. Це я ставлю сьогодні і зранку, і ввечері буду знімати баночку, знімати тарілочку і дерев'яною шпажечкою добре випускати газоутворення, ті, що там утворилися в капусті. Це процес зброження буде, вона буде якби дихати і випускати своє от повітря. Його треба випускати час від часу, зранку і ввечері я буду робити. Декілька проколів, там п'ять-шість проколів буду, до самого донышка обов'язково. Ще я бачила, хтось вилками желізними, ложками проколює. Бабуся мені казала завжди, треба дерев'яним, чимось дерев'яним. То я буду дерев'яною шпажечкою проколювати кожен ранок і кожен вечір, друзі, поки вона не скваситься. Коли вона закваситься, прибираю тарілочку, прибираю оцей гніт, закриваю кришечкою відерце і ставлю до погрібу, друзі. І так вона мене буде стояти доти, доки я її буду їсти, вживати. Вона так може стояти і до слідучого сезону, тобто до слідучої капусти. Але ну, я так багато не заквашую наразі, то я буду в декілька етапів заквашувати. От кого, друзі, поділилась з вами. Коли вона закваситься, ставлю в холод, і вона ще буде там в мене стояти десь тижня зо два в холоді, і то вона ще більше ферментація пройде, і вона стане ще кориснішою, так казала моя бабуся. А якщо через сорок днів, не знаю по якій причині, це теж мені казала бабуся, і старенькі люди ось кажуть, чую, якщо капуста простоїть сорок днів, то вона буде найкориснішою і найсмачнішою. Ася і шибка моя, помічниця моя, дівчинка отакого завжди зі мною, друзі. Друзі, всім дякую. Ласуйте такою капусточкою, вона дуже-дуже смачна. Обов'язково все робіть по рецептурі і все-все у вас вийде. Люблю вас, ціную, дякую за перегляди, дякую, що підписуєтесь. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай всім щастить, друзі! Слава Україні!